Ще один новий мистецький стиль – примітивізм – породжується захопленням першобутнім наївним примітивним мистецтвом. Серед його представників французький художник Анрі Руссо та італієць, який теж творив в Парижі, Амедео Модільяні. Модне тоді примітивне екзотичне мистецтво на якийсь час стає натхненням і для Пікассо. Як і Модільяні, йому особливо подобаються африканські маски. Також Пікассо захоплювався творчістю примітивіста Анрі Руссо, для якого навіть влаштував вечірку, вважаючи несправедливим недооціненість митця, який займався податками на митниці, та вирішив пов'язати своє життя з живописом лише після сорока. Роботи Руссо тільки почали набирати популярності в останні два роки його життя.